Пане Олександре, як ви вважаєте, чому Ігор Коломойський передав свої корпоративні права трудовому колективу медіахолдинга 1+1? З якою метою це було зроблено, на ваш погляд, і як таким чином це характеризує відносини Офісу президента та Ігоря Коломойського? І ключовий фактор в цьому – це те, що в Сполучених Штатах Америки ФБР відкрило купу справ проти бізнесу Ігоря Коломойського, і фактично екстрадиція його для Сполучених Штатів Америки була би дуже вагомою. Ваш погляд на ситуацію в цілому?
Ну, я так розумію, що існує два аспекти цієї справи. Перший аспект цієї справи – це справді Сполучені Штати і стосунки з ними. І тут Банкова грає свою гру. Вона показує, що Коломойський знаходиться в буцегарні, і, відповідно, це нібито демонструє їхню боротьбу з корупцією. Чи вони віддадуть його, чи не віддадуть? Ну, більше схоже, що не віддадуть, оскільки ви бачите, що значить, ситуація така, що вони будуть вигадувати і з громадянством, всім, що завгодно, аби його не віддати. Бо якщо справді те, що пишуть і наші закордонні засоби масової інформації про те, що у всій цій історії з відмиванням грошей задіяний і Зеленський теж, тоді, безумовно, будь-яка інформація, яку може надати Коломойський, знаходячись в Сполучених Штатах, може, ну, якби так підвісити нашу Банкову і нашого президента і теж зробити предметом майбутнього розбору після того, як він перестане бути президентом. Я думаю, що Зеленський би цього дуже не хотів, але він не може контролювати ситуацію далі, ніж кінець свого президентського терміну, тому Коломойський буде або випущений, або буде переданий. Як на мене, тут якби іншого варіанту немає. А от ситуація з каналом – це особисті вже стосунки всередині оцієї команди. Для Зеленського ключове отримати контроль над усіма медіа на момент виборів. Я належу до тих, хто переконаний, що вибори будуть проведені в березні наступного року. І ось ця гра з повним контролем над усіма медіа, які тільки можливо, вкрай важливо. Передати свої права на канал конкретним людям, які не можуть опиратися Банковій, це одне, а володіння пакетом самим Коломойським, який може грати свою іншу гру. Ми знаємо, що були розмови про те, що у нього можуть бути альтернативні кандидати для того, щоб погратися знов з владою в Україні. Це зовсім інше. Тому от я так це розглядаю, що Зеленський буде тримати за ґратами Коломойського скільки зможе, а чи схоче, а каналом будуть керувати з Банкової через якихось людей, які точно не мають можливості протистояти вказівкам з Банкової, да і, власне кажучи, і не хочуть. Як ми бачимо, діяльність канала, вона дуже рідко виходить за рамки того, чого би не хотіла бачити Банкова. Але інколи буває таке, що вони подають інформацію, яка, можливо, Банковій не подобається.
Пане Олександре, хотіли також зачепити з вами тему, яку зараз розслідує Бігус.Інфо про російський слід і в мистецтві, і в політиці.
Так.
Повідомляють суспільні новини з посиланням саме на Бігус.Інфо про те, що дружина і теща заступника голови Національної поліції України полковника Дмитра Тишлека чи Тишлека мають російські паспорти, а сам він користується нерухомістю та авто родини партнера ватажка ростовського кримінального угруповання. Також повідомляється, що серед компаній, які цьогоріч перемогли на конкурсі на виробництво 53 фільмів та серіалів, та мають отримати державне фінансування, чимало структур, які близькі до представників влади або ж фірм, які співпрацювали з росіянами аж до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Як на це реагувати взагалі уряду чи раді? Чи мають бути прийняті все ж таки, на вашу думку, закони, які б якось на це реагували та запобігали? І, звісно, не забуваємо, що багато хто в Україні мав такі зв'язки, навіть український президент, ми пам'ятаємо, ще 10 років тому виступав на сцені, да, з представниками російської естради і також співпрацював з кіноіндустрією Російської Федерації.
Давайте почнемо спочатку. 19-й рік, ну, може навіть кінець 18-го чи 17-го, формується команда, яка повинна прийти до влади. Це люди, які фінансують, допомагають, сприяють. Це люди, які готуються зайняти певні посади, бізнес і так далі. Так далі. Це велика-велика команда. Вона готується в 18-му, 19-му році і повністю приходить до влади вже в 20-му з приходом Єрмака, тому що був невеличкий перехідний період, коли там такі ніби псевдопатріотичні діячі були, які виглядали достатньо прийнятно і не завжди мали, ну, умовно кажучи, Данилюка чи Рябошапку не запідозриш в співпраці з чи Гончарука з співпраці з російськими якимись структурами. Так от, ця команда, яка готувалася прийти до влади, вона готувалася до миру, вона готувалася до перемовин, вона готувалася до співпраці з Росією, вона готувалася для спільного бізнесу, для омана, для обміну і так далі, і так далі. Тобто це люди, які підбиралися під той проект, який готував Зеленський. Треба зрозуміти, що в цьому проекті не було такої категорії, що ми тебе не беремо в цю команду, тому що ти працюєш в Росії, тому що у тебе зв'язки з Росією, у тебе родичі в Росії, тому що і так далі. Тобто цього всього не було.
Типовий приклад, подивіться, секретарка, персональна секретарка Зеленського, чоловік якої працював з тими ж самими угрупуваннями, з якими зараз співпрацює заступник міністра, ну, ось заступник національної поліції і так далі. Про це багато писали. Тобто, в той момент, коли команда формувалась, вона була переповнена людьми з проросійськими поглядами, проросійською орієнтацією. Що змінилося? Ми бачили, от я ставив питання собі і своїм читачам в своєму телеграм-каналі, я питав їх, а кого з найважливіших і найвідоміших членів команди Зеленського було звільнено чи не просто звільнено, а звинувачено в зраді чи в корупції, які мали проросійські погляди за оцей час війни. І люди починають дивитися і кажуть, що в принципі при тому великому активі роботи НАБУ і СБУ, яке кожного разу виявляє корупціонерів і зрадників, виявляється, що нікого серйозного, того, на кого можна було би, ну, умовно кажучи, повісити відповідальність за погану підготовку до війни, от що в Ізраїлі відбувається, коли прем'єр-міністр, який є першою особою в державі, говорить, я буду відповідати, тому що я розумію, що я зробив там багато того, того, того. Це через місяць війни в Ізраїлі. У нас пройшло 20 місяців війни в Україні, цієї нової великої війни. За цей час ми не почули ж від жодного серйозного поважного чиновника, який би сказав, що ви знаєте, я буду за це відповідати, я зробив помилки якісь і так далі. Тобто, до чого кажу, що команда була переповнена людьми, які не збиралися воювати. Ніхто з них не покараний. Навіть якщо Баканов чи Тимошенко відсторонені з тих чи інших причин, ніхто з них не є під кримінальною справою, і Тимошенко навіть довів уже там в суді, що він не корупціонер по якійсь там справі і так далі.
Абсолютно.
Тобто, нічого в команді не помінялось. Вона, яка була в 19-21 році, така вона сьогодні і залишається. І якщо змінилась риторика, то це не означає, що змінилося все інше. І оцей заступник керівника поліції, він очевидно пройшов перевірку СБУ, очевидно, інакше не може бути. СБУ сказала, що це все добре, що у нього зв'язки і родичі в Росії, і призначений він був на посаду зовсім недавно. Це не той випадок, коли його призначили колись давно до вторгнення, і він там на посаді, і тому не простежили. Це вже було під час бойових дій, в 23-му році, здається, навесні його призначили. Таким чином можна говорити про те, що риторика влади змінилась, ставлення до проросійських настроїв, проросійських зв'язків, проросійських людей не змінилося. І я не знаю, от ви говорите про закон, ви правильно говорите. І з точки зору закону, я не знаю, що можна інкримінувати цій людині. Але давайте подивимось так. Громадянин Великий український патріот, борець з ворогом, живе з людиною і тещою, і дружиною, які є громадянами Росії. І ці люди за ці всі роки не відмовились від російського громадянства, вони продовжують бути громадянами Росії, вважаючи, що це так для них чомусь потрібно і так далі. Це говорить про те, що він толерує такі речі, він не ставиться негативно до не тільки до тієї країни, яка вторглась в Україну, а й він спокійно ставиться до того, що йому доводиться з людьми, які толерують цю країну, знаходитися в одній рядині. І це, як на мене, великий показник оцього внутрішнього стану, який є сьогодні у влади, коли вони не тільки толерують, вони й не бояться, що їм за щось буде. Це ж розслідування, яке відбулося, воно ж не відбулося, це ж не заява була СБУ, яке сказала: вибачте, ми зробили велику помилку, ми дали допуск на таку посаду такій людині, і от ми сьогодні робимо таку заяву і звертаємося там до когось з проханням зняти з посади цього чиновника. Ні, це все розслідування, і як не одного журналіста, то іншого. І я думаю, таких розслідувань буде дедалі більше, тому що на сьогоднішній день вже є повне розуміння у суспільства, що очищення влади не відбулося війною, не відбулося. І це найгірше, що є. І тому, якщо ми цього не зробимо, то це неочищена влада буде точно вставити палки в колеса нашій перемозі.
У Брюсселі на саміті Європейського Союзу іноземні лідери обговорили міжнародні питання, зокрема підтримку України. Однак на саміті лідерів ЄС Угорщина і Словаччина виступили проти виділення Україні допомоги на 50 мільярдів євро. Про це пише видання «Політіко». Зокрема, Словаччина проти виділення коштів, і у неї є серйозна аргументація, бо в уряді побоюються, що гроші, цитата, будуть незаконно привласнені. Як ви ставитеся до цієї інформації?
Ну, давайте розділимо проблему на дві частини. Перша проблема, чи краде наша влада допомогу від наших західних партнерів. Ну, я вірю американцям, які кажуть, що таких крадіжок немає, що гроші крадуться інші, але ці не крадуться. Тобто будемо вважати, що це спекуляція на цій темі. Але з іншого боку, на чому побудована ця спекуляція? Ця спекуляція побудована на безкінечних корупційних скандалах в Україні. Можливо, вони не стосуються безпосередньо допомоги від Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, але вони стосуються безлічі інших грошей, які є в Україні, бюджетних наших українських грошей. Ми пам'ятаємо цю історію про 36 мільярдів закупок Міністерства оборони, коли не прийшли товари. Ми пам'ятаємо яйця по 17, ми пам'ятаємо завищені тендери на дороги вже під час війни і так далі, і так далі. Тобто сьогодні, коли нашу країну підозрюють в корупції, можливо, вона не така корупційна, і це владі треба довести, але коли є підозра, і ви пам'ятаєте оцей випадок, коли раптом запідозрили Гладковського в корупції за часів Порошенка, потім нічого не довели за 4 роки чи за 5 майже років цього Зеленського, але що відбулося зразу? Людина була відсторонена від посади зразу ж. Що відбувається сьогодні? Резніков, якого підозрювали в корупції не один раз і багато разів, його знімають з посади за власним бажанням, він йде з посади під оплески провладної більшості в парламенті, тобто влада не демонструє своє бажання боротися з корупцією. Якби після кожного розслідування, отакого, яке пов'язано з корупцією чи зрадою, зразу йшла відставка тієї людини, про яку йдеться, чи хоча б відсторонення від посади, на Заході не було би можливості використовувати це як спосіб не надавати нам допомогу. А це ж не тільки, ми зараз говоримо про цих двох політиків в Європі, але ж ми знаємо, що республіканці в Сполучених Штатах так само використовують тему нашої корупції для того, щоб контрольовано чи зменшено давати нам гроші. І тут, в даному випадку, Зеленський і його команда повинні бути більшими католиками, ніж Папа Римський, як то кажуть, чи більш пухнастими, ніж пір'їнка. Вони повинні кожен такий випадок, який пов'язаний з корупцією, жорстко карати. Але те, що я починав, чи був покараний хоч один наближений до Зеленського персонаж за корупцію? Ні. А хто може займатися корупцією? Чи може серйозною державною корупцією займатися опозиція? Не може, тому що корупція – це зв'язок влади з бізнесом, це робота в інтересах, в якій однією частиною обов'язково має бути влада. І якщо великих посадовців немає за ґратами, значить з корупцією ніхто не бореться.
Пане Олександре.